Стосовно цього жебракування, тобі приходилось е, це робити?
Ні, ніколи цього не робив, мені проще було типу, ходити, насобирати і, і на вторсиря прийти здати, чим стояти з рукою.
Цікаво, я думав, що всі цим займаються, не всі, да?
Ні.
А є прям, напевно, таке, що одні там е, здебільшого е, жебракують, а інші такі, як ти, якісь шукають роботу, да, мінімально.
Ну да, ну, є другі заробітки, а ті, хто просто цим просто іменно такому привикли. Просто руку протягувати і все.
А це ж якраз просто люди часто і кажуть там стосовно безхатько, що, що типа, це ваш вибір, що це там ви вибрали жити на вулиці, і от якраз усі ці там, е, хто сидить там, тяне руку чи там е, пропиває ці гроші. І просто люди часто думають, що прям е, всі безхатьки такі, але насправді ні. Багато хто ж просто реально шукає роботу, дійсно.
Так, просто на вулицю не всі так просто попадають. І бувають різні випадки. На вулицю можна попасти не по своїй волі навіть. Бувало, просто до нас, на, там, де я був, там приїжджають всі на той район, і всі з різних городів, і всі к нам. І ну, общалися з нормальними людьми, люди просто на вулицю попадають ні за що.
Угу.
Їхали, було таке, був такий случай, приїхало двоє з Дніпра на, на роботу за Київ, а у таксиста було в багажнику чотири гранати, їх стопанули і їх одразу в поліцію, без документів, без нічого, і хлопці почали бомжувати. Вони ж не винуваті.
По, по історіям, які ти чуєш, більшість історій це, ну, не провина людини.
Ні, є їхні провини, ну, може так п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу. п'ятдесят на п'ятдесят. Угу.